Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас трішки захмарилось, почався вітер, але хочу пройтися знову по городі. <laughs> Все заглядаю до тих помідорів, це так як це на даний період часу моя боль. Ну, але що зробиш? Нічого не вдієш, кожен день туди ходимо, та як з городу ми живемо. І ось так. Так що, кому цікаво, лишайтесь з нами, обов'язково ще щось покажу. Ну, ось тут діляночка стигнуть, стигнуть помідорки. Все-таки те, що обірвала листя, сподіваюся, достигнуть. Ось такі жовтенькі там. Ну, є, стигнуть, стигнуть гарно. Так що тут ще може і ще буквально два деньочка і можна буде зривати цю баночку. Два деньочка таких сонця такого, але в нас дощі. Так що не знаю, як воно буде, ну, будемо надіятись на краще. Родичам накопала полунички цієї пізньої, ось вже молоденькі паростки, сильно її не розділяю, так, щоб доїхала, бо дорога трішки далека. І ось такі справи. Так що нехай мають, вони почистять собі там. Не хочу сильно просто обривати, щоб вона краще доїхала. Зараз трішки водички і все, путь дорожку. Сьогодні старшого вже будемо випроважати на Рівне. Щав'ю нарвали, капусточки трьох видів: савойська, середня і рання. Тут цвітна капусточка, бурячок, морквочка для бабусі, кабачок, патісон, кукурудза обов'язковий і три баклажанчика. Ще картопельки зараз переберу, дамо, і нехай смакують. Так, ще вареничко, чесник, цибулька. Ну, коротше, все, що маємо з городу, все віддаємо. Кроликам даю кукурузині, так як вчора варили кукурузку. І вони собі хрумкають залюбки.
Масінька себе добре почуває, росте потихеньку. Крикуни вже на зв'язі. Приїхало таксі. І я знаходжуся зараз в хліві. Ось відсвітила свої яйця, всі качині яйця, всі до одного заложені. Так, їх 5 тут, 7, 9 яєчок є. А ось це курячі. Ну, курячі трішки ось ці 3, 6, 9 поганих, а ось ці всі вже закладені добре. Ось так. Їх трішки порозстеляю, порозкладаю, щоб там ті були, там ті. Де все буде добре. Ось так. Поки курочки вийшли, то я бігом-бігом, думаю, передивлюся. Ну, тут курячі плюс-мінус там 2-3 дні різниці є. Бо ж кури підношували. І ось так будуть. Можна цих навіть два взяти. Ось так покласти. Все. Красота. Нехай гріють. А до нас гості приїхали на малинку. На, давай пальчика. Давай тетя пальчика надінуть. Надіне пальчика. Нямай. Ням. Не хочеш же? Ну, нямкай. <laughs> Манютка наша. О, бачите, як вона собі надіває на пальчика і їсть. Гам. Вона ще на цього хоче пальчика.
Гам.
Анюта, кажи підписчикам привіт.
Кажи привіт. Махай.
Привіт, привіт.
Махай.
Дам тобі, зараз дам, на тобі всю забирай. Ага. І вдіваєш на пальчика.
Що вже не хочеш?
Не хоче вона вже все. Ну що, друзі, у нас так нажаріло, що знову злива така, що просто неймовірна. Дерева гне ужасно, як просто. Це капець. Так що ось такі жаріло цілий-цілий божий день. Ну і коротко про погоду. Ось град. Це капець. Це вже все. Фу, дивіться, як лє. Просто, просто, просто лє. Світа Божого не видно. Ну, цей град, то це вже мене взагалі холодно стало, дуже холодно. Ось дивіться. Просто град. Капець.
Гримить, блискає так, що просто ужас, просто. Капець. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі та лайки. Знаю, що деякі люди чекали мене. Не виходила на зв'язок, так як не було настрою трішки. Собирала старшого в дорогу. Трішки сум такі, переживання дуже сильні, великі, але нічого страшного. Вже він в Рівному і у вівторок він буде від'їжджати на Німеччину. Так що прошу вашої підтримки, молитви, хто може, бо дуже переживаю, так як вам сказати, своє пташеня перше від далеку дорогу відправили. Я знаю, що там його ніхто не обідить і все буде чудово. У нас дощик іде. Так що так, зараз він в бабусі, мого старшого брата. Старший брат з дружиною і своїми дітками зробили там культурну програму, вони відпочивають. Ну, а я так собі трішки сумую, але нічого все страшного. Треба привикати, навчатися своїх пташенят випускати з гнізда. Так що так, так що вибачайте, що довго не була. Ось такі в нас справи. У нас дощик трішки, трішки менший, але він все-таки є. І до завтра він має бути. Так що частинка ми там знімали вам. Ще раз прошу вибачення великого за такий довгий мій час, що мене не було, але я все виправлюсь. Ви мене в цьому підтримуєте. Так що дуже вам дякую. Всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього самого-самого найкращого. Ви в мене найкращі. Па-па-па-па.